Куріння в ліжку може спричинити летальні наслідки. Насвітанку на лінію 101 служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у Богородчанах. Горіли речі домашнього вжитку у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
До місця виклику оперативно прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які під час гасіння пожежі виявили тіло жінки 1960 року народження. Також через сильне задимлення на свіже повітря рятувальники вивели 9 людей, з них 4 дитини.
Найбільш ймовірно, причина виникнення пожежі – куріння у ліжку з боку загиблої.
Наголошуємо, що саме куріння у ліжку – це найпоширеніша причина виникнення пожежі та загибелі людей. Цього тижня саме з цієї причини загинуло троє людей.
Загалом з початку року на Прикарпатті у вогні загинуло 35 людей. ДСНС закликає краян дотримуватися принципів пожежної безпеки у побутових умовах. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.